Такий красунчик, такий гарний хлопчик в мене.
Ще 3 роки тому Анна Нечипорук і гадки не мала, що своє життя пов'яже з селом.
Я на 100%, я ж кажу, міська людина, народилася і виросла у Вінниці, бабуся також жила з нами в Вінниці, і канікул в селі навіть у бабусі в мене, в принципі, не було. І я вперше приїхала в це село, це була весна 2020 року.
Згар, де 8 жилих хат, закохав у себе відразу, каже Анна. Спершу вона з чоловіком Тарасом тут ховалися від ковіду. Згодом залишилися та почали відроджувати справу чоловікової бабусі.
Корова то в нас самостійні, вони собі живуть своє коров'яче життя, а я їм тільки допомагаю в цьому. Хочу зробити так, щоб поки ці корови живуть тут в мене, щоб в них була максимальна свобода і вони себе максимально комфортно при цьому почували. Зрозуміло, що телята в мене виростають, і я продаю їх людям на корів, і їх будуть потім все одно доїти. Зрозуміло, що бика я рощу, і все одно в якийсь там період свого життя він піде на м'ясо. Але поки він живе тут, то він кайфує.
Анна та Тарас не доять своїх корів і телят від них не відлучають. Тварини на вільному випасі у будь-яку пору року. Територія у кілька гектарів обмежена електропастухом.
Порівняти? Не знаю, мені тут подобається. Такі стовпчики. І аж туди, в кінець до поля, яке ореться, попід поле, далі вліво, і аж впирається в ставок. І пастух, в принципі, це така не дуже складна конструкція, це треба колики зробити, ось такі ізолятори вони називаються. І тут безпосередньо йде така стрічка, не стрічка, мотузочка, в якій вкручена металева частина, яка безпосередньо передає струм. Ось так виглядають GPS-трекери. У них дуже проста конструкція. Вони мають сім-карту і є спеціальна програма на телефоні, яка фактично в реальному часі показує, де знаходиться трекер, тобто де в той момент коровка. Там походили, там походили.
Вже у період повномасштабної війни господарство поповнилося птицею.
Це мій персик манюнький. Що ти, персик? У нас дуже багато лисів, і фактично до мене сюди лиси, знаєте, приходили як в Макдональдс, від наказ. А хочеш курочку, хочеш цесарочку, хочеш качечку. І тут я зробила сітку таку металічну, тут пластикова, тому що ще шуляки.
Якщо птиці більшає, то корів навпаки. До повномасштабної війни, каже Анна, їх було понад 50.
А так ще живе.
Зараз залишилося 14.
Ми такий великий шмат продали ще худоби минулого року, починаючи з вересня по жовтень. В жовтні йому прийшла повістка, а вже з 1 грудня його забрали. І першу зиму, це була для мене дуже складна зима. Перша, що я тут взагалі міська людина, а тут ці дрова. Воду треба набирати коровам, вона замерзає.
Ан, це
Це корова альпійська. Називається вона, донька в неї Мілка. Вона у нас така реально, як з картинки. Знаєте, така класична корова, яку треба знімати в рекламі.
Наприкінці минулого року Тарас пішов на фронт, а Анна почала волонтерити.
В неї такі гарні гострі ріжки.
Нетипова модель господарювання, каже Анна, дозволяє допомагати війську.
Але я можу волонтерити, я можу їздити допомагати хлопцям, я можу щось перевозити. От, наприклад, скільки взяти, що я їздила на південь до чоловіка 2 рази, я там купляла машину, забезпечила їм кухню, вони свою створювали. Я возила бронежилети, каски, їжу та все, що завгодно. Навіть за останні 2 місяці я 2 рази з'їздила в Запоріжжя. Якби я доїла корів, я б не змогла вирватися.
Поєднувати волонтерство та ферму Анні допомагають друзі та батьки чоловіка. Самій доглядати господарство, каже Анна, було б дуже важко.
Все зробила під навіс. Дуже хотіла собі, знаєте, таку терасу красиву. Дуже хотіла терасу, понімаю, мені хати мало, все одно буду робити віранду закриту. Але вже на наступний рік. А зараз це в нас така тусовочна станція і станція, де складати все. Це мій урожай, який я ще не встигла вчасно зібрати і переробити, але були морози, треба було прям от вже. І я просто все позбирала, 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 приволокла сюди, і тепер далі щось треба з цим робити, але я ще не придумала, що. Треба просто їсти, але там кабачки роздаю туди-сюди. А моя мама.
З Вінниці у Згар переїхала мама Анни, Надія. Каже, допоки зять у війську, доньці буде допомагати.
Це наша гордість.
І от гітара його, це грає, співає, да, він молодець.
Він гарно співає, грає на трьох. Так ридала, плакала, коли його забрали в армію. Так переживала. І зараз переживаю, молюся за нього. Всі мої подруги, я прошу, моліться, будь ласка, за мого Тараса, щоб все в нього було добре. Щоб всі хлопці вернулися, щоб закінчилася ця війна.
У перші дні повномасштабної війни сім'я Нечипоруків приймала переселенців.
Для мене як син.
Тут фактично ночувало 3 родини. Як ми сюди всі помістилися, я реально не знаю. Мама спала на кухні під грубою. Ми з чоловіком були на дивані, і з нами ще в великій кімнаті була родина з 2 дітьми. Але, слава Богу, всі розмістились тоді. І я, що дуже класно, що я з багатьма людьми далі спілкуюсь.
Влітку на фермі в Анни відпочивали діти з родин переселенців. І саме тоді у неї з'явилася ідея не просто розвивати ферму, а перетворити Згар у місце емоційного перезавантаження.
Порвали мені всі пастухи, які могли при морозі дуже. Вона народилась в лісі. <laughs> Вона у нас лісова мавка. Моя мрія одна з таких найбільших, і оце, чим я дійсно хочу займатися, це створити тут такий, якби, туристичну таку, на туристичну мапу України нанести наш Згар для того, щоб приймати тут людей і дати їм в першу чергу, що я зараз можу, це типу кемпінг.
Кемпінг буде наступного року, каже Анна.
Йде такі мряка, дощ, плюс-мінус, тоді вони ховаються.
А от коли з війни повернеться Тарас, робитимуть зі Згару туристичний магніт.
Вони ховаються від життя.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» зі Згару на Хмельниччині.